Серденьком назвала. Що дівчина козакові вишила сорочку, шила, вишивала всіма кольорами, щоби його пізнавала межі парубками, щоби його пізнавала межі парубками. Ой, у полі дивка, кругом материнка, там дівчина жито жала, сама чорнобривка, там дівчина жито жала, сама чорнобривка. Ой, під мостом, мостом, травка росте ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Не я його люблю, любить його мати. З ким стояла, в саду розмовляла, тільки ненька знала. З ким стояла, в саду розмовляла, тільки ненька знала. Поможи ми, Боже, раніше мати встати. Вирвати, вирвати в саду василечки, ще й позамітати. Вирвати, вирвати в саду василечки, ще й позамітати. Мене мати стара, я раніше мене встала. Вирвала, вирвала в саду василечки, ще й позамітала. Вирвала, вирвала в саду василечки, ще й позамітала. Ой, під мостом, мостом, травка росте ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Люблю я, люблю я того козаченька, що високий ростом. Я на річку гусина спотикнулася й упала.
За те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила, Грицька Стицька і Степана Кучерявого Івана.
Гай, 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 зелененький, за те мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Ой, мамцю моя, та я донька твоя, треба було мене бити, як маленька була, а тепер я велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, козаченька молодого.
Гай, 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 зелененький, за те мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Коли я вам надоїла, то віддайте за Гаврила, коли я вам допекла, то віддайте за Петра, щоб горілки не пив, махорки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав.
Гай, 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 зелененький, за те мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Ви ж не бийте мене і не лайте мене, краще візьміть за круточку і закрийте мене. Будуть хлопці йти, будуть гомоніти, буде моя закруточка кувирком летіти.
Гай, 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 зелененький, за те мене мати била, що ти молоденький, очерет осока, чорні брови козака, на те мати родила, щоб дівчина любила, а дівчина горлиця, до козака горлиця, а козак як орел, як побачив, так і вмер.
Сьогодні ми всі разом подякуємо власникам готельно-відпочинкового комплексу «Десятка» подружжю Бродовських Валентину Юрійовичу та Оксані Григорівні. Завдяки їм сьогодні ми справляємо свято Івана Купала. Оплески їм!
Та найбільше ми дякуємо директору комплексу Олексюк Тамарі Іванівні, бо вони доклали найбільше праці і коштів, щоб ми разом сьогодні відпочили. Оплески їм! Запрошуємо Тамару Іванівну на сцену.
Ми хочемо сьогодні сказати велике спасибі селищному голові Кермощуку Дмитру Дмитровичу за його допомогу у проведенні у святі. Запрошуємо вас, Петро Дмитрович, на сцену.
Дякуємо вам всім сердечно. Я хочу вам всім подякувати за те, що ви не злякалися цього дощу і прийшли сюди для того, щоб разом з нами відсвяткувати цей день. Це свято, яке проводиться вже втретє на цьому подвір'ї, на цій території. І це називається «В ніч на Івана Купала». Я вам щиро дякую, бажаю вам гарного відпочинку, бо, напевно, саме тут, серед цих височезних смерек, знаходячись найближче до гори Говерла, коли поруч шумить швидкоплинний пруд і цвіте папороть, ви маєте ту чарівну мить і чарівну казку знайти цю квітку. Можливо, це буває тільки в казці, а в природі такого явища немає, але давайте сьогодні на мить поринемо в цю казку, створимо її самі для себе і побудемо в цьому казковому вечорі. Гарного вам відпочинку, гарного вам настрою, бо якщо ви будете мати чисте серця, гарні помисли, то ви будете мати сьогодні гарне свято. І навіть дощ, навіть погодні умови нам не завадять для того, аби гарно потанцювати, гарно відпочити. Всього вам найкращого, міцного здоров'я і щиро дякую вам всім за те, що ви прийшли сьогодні сюди розділити це свято, підтримати і разом з нами повеселитись.
Після виступу пані Тамари я вже практично не маю що сказати. Але я хочу сьогодні щиро подякувати, подякувати організаторам цього свята, власникам цього комплексу прекрасного, за те, що вони нерівнодушні до популяризації цього краю. Я вам скажу, що свято Івана Купала проводиться спокон віков, бо гора Говерла в нас одна в Карпатах, і це свято гуцули проводили постійно із трембітами, виходили на гору Говерлу, заготовляли собі лікарські трави, лікувальні коріння, ягоди дикоростущі, та як вірили в те, і це правда, що вони справді набирають в цю ніч великого магічного, лікувального такого сили, де людина може відновити своє здоров'я.
Але мені приємно, що не прийшли тільки ворохтянці, а приїхали гості. Гості, які приїхали до Верховинщини, до Ярем... на Яремчанщину, до приватних садиб і базів відпочинку і приїхали святкувати іменно у підніжжя гори Говерли, де найчастіше річка Прут бере початок з гори Говерли, і такий чарівний цей туристичний комплекс знаходиться у підніжжі гори Говерли на території Карпатського національного парку. І за сприяння власників цього комплексу сьогодні відбувається таке дійство вже втретє чи вчетверте підряд. І я думаю, що з кожним роком воно набуває ще кращого і сильнішого. І